Всім доброго дня! В продажі свіжопригнаний Mini Cooper. Автомобіль пригнано з Європи, вже розмитнено, поставлено на український облік. дві тисячі четвертий рік виготовлення, двигун один і шість бензин, автоматична коробка передач. Автомобіль в гарному збереженому стані. По комплектації присутній задній парктронік, оригінальні легкосплавні диски, панорамний дах. Чудовий варіант для дівчини, дружини. Відсутня заглушка. Буде десь через пару днів, вже знайдена, заказана з Європи, також скоро буде. По кузову авто без дефектів. По технічній частині все чудово. Двигун, коробка, ходова, електрика без нарікань. Стан багажника. В комплекті йдуть другий комплект килимків. Багажник цілий, чистий. Полочка працює. Заднє скло оригінал. Стан карт, стан сидінь, трьохвилкове кермо, мультикермо, автомат, регулювання дзеркал, механічний ручник, датчик шин, така приборна панель, задній ряд сидінь, підігрів сидінь, панорамний дах. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, більш детально в описі або за номером телефона. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії, опис, ціна до даного автомобіля. Телеграм, посилання буде в описі під відео. Всім гарного дня та мирного неба!